Якось підійшов молодик і каже: друже, знаєш, в мене немає вже місця на прикладі. Я не знаю, як далі мені жити. Я вже перестав рахувати, скільки пішло з цього життя від мого автомата душ. І кожен раз я дуже погано сплю, я постійно розмишляю, я ходжу в церкву, я спілкуюся з батюшками, я ставлю свічки, але мені дуже погано. Я кажу, ну розумієш, взагалі проблема наша в нашій освіті, особливо наших вояк, яким дали постсовдеповську, рабську недоосвіту. Тому що, перше за все, дається знання воїну, що ти не є це тіло, ти є особистість, ти є душа, ти в цьому тілі. Це тіло – це біологічна машина, яку тобі дали, яка розвивається, рано чи пізно в тебе забереться. Але найголовніше, хто в цьому тілі, з якою свідомістю, що вона робить і з якою свідомістю вона піде з цього тіла. Я йому кажу, ти розумієш, що справжній воїн, він не вбиває, він захищає, він живе по принципам. Господь Бог все це бачить, і ми в його руках лише інструмент. Ми маємо діяти по волі Божій. Він, коли відбувається війна, якщо ми в праві знаходимося, то він чистить, він очищає. Воїни, взагалі ніхто не вмирає, душа вічна. Душа – це вічне знання блаженства. Виміряти, пощупати неможливо її. Ми створені по образу і подобію Творця. Творець, вічне знання і блаженство, і це його форма. Ми же маленькі краплинки, ми різнимося лише тільки розміром. Але наші тіла різні, і наші тіла – це наша доля, яку ми самі собі скували. Маємо, що маємо, і рухаємося далі.